Вікна і віконечка такі подібні і різні водночас, кожна живе своїм розміреним життям. Пан Борис живе в гуртожитку, що колись належав машинобудівному заводу по вулиці Лобачевського в Ужгороді. Шибка його квартири на п'ятому поверсі ніби комунікує із тою, що навпроти, поєднана з нею дротом.
Друг мене попросив провести от туди, тому що в нього четверо дітей і холодно вночі.
Річ у тім, що в сусідньому будинку вимкнули електрику за борги, пояснює чоловік. Таким чином, за допомогою подовжувачів постачали електроенергію. Але на момент зйомки нашому герою не було чим ділитися. Освітлення вимкнули і в його будинку. Як мовиться в попередженні про припинення електропостачання в гуртожитку по вулиці Лобачевського, 41, споживач, тобто підприємство ТИС «Машинобудівний завод», не виконує умови договору належним чином. Мешканці гуртожитку запевняють, платять стабільно і нічого не боргують. А такі методи боротьби з неплатниками називають репресіями.
Дотепер сталінський тут режим у нас. Нас заставляють всіх, допустимо, у нас тут живе 100 квартир, і якщо три квартири не заплатили, то всім виключили світло, щоб ми заставили ті три квартири. То не ми маємо робити, заставляти других. Хто ми такі? Ми в лісі живемо чи що? Я не знав, кому то, хто в тому заінтересований, але нас по чуть-чуть, по чуть-чуть давлять.
Проблеми зі світлом, зазначають, були завжди.
Живу тут з 85-го року, з електрикою проблеми постійно, все ми должні і невідомо кому должні. Хоча люди всі платять, маємо книжки на то-то, живемо хто як може виживаємо, свічки закуповуємо, фонарики, хто чим може, тим ся спасає. Діти малі, люди старі. Трагедія, коротше. Безпреділ конкретний.
Пані Тамара, яка представилася нам як найбільш бойова жінка цього будинку, вийшла до нас однією з перших із ліхтариком у руці. У світлий день в гуртожитку непросвітна темрява. Темрява – друг обленерго, але точно не молоді. О, так уже краще. Як сучасній людині без світла?
Чесно кажучи, не дуже якось. Тобто ні повчитися, ні там, чи, ну, чесно говоря, буває з електрикою, що вибиває пару раз. А так зараз, як виключили світло, то не можемо знати, коли дійсно включать. Бувало, що і воду відключать, і одним словом, дуже великі борги записали на наш дім.
Але мешканці сплачують за електроенергію не безпосередньо Закарпаттяобленерго, а через фірму-посередника ТИС «Машинобудівний завод». А це підприємство має вже боргів перед обленерго на майже 700 тисяч гривень. Мешканці гуртожитку залишаються заручниками ситуації, бо чи буде в їхніх оселях світло, залежить від того, чи посередник сплатить борг. Але, схоже, такого в планах немає, бо ні договору, ні реструктуризації заборгованості Закарпаттяобленерго немає.
Договірні умови з нашого боку виконані, електроенергія поставлена, з боку ЖЖП ТИС договірні умови не виконуються. Наявна заборгованість, яка визнана і в суді, яку необхідно пред'явити до виконання. ЖЖП ТИС може звернутися, розписати графік погашення заборгованості і діяти чітко із графіком. Ніякого погашення в них не буде. До того часу ні одному боржникові не слід чекати на світло.
Малий борг чи ні, судіть самі. Якщо будинок боргує майже 700 тисяч гривень, а саме 681 тисячу 475 гривень і 37 копійок, а в будинку є 102 квартири, то розділимо суму боргу на 102. Отримуємо 6681 гривню і 13 копійок боргу з кожної квартири. Як пояснює керівник підприємства ТИС «Машинобудівний завод» Микола Бедь, борги, які накопичувалися більше два десятка років, нелегко повернути зараз. Це проблема минулих літ, тому вирішувати її, вважає Микола Бедь, належить з керівництвом машинобудівного заводу, від якого і створювався гуртожиток.
Там на підприємстві зараз займаються тим питанням, що як вийти з тої ситуації.
Які кроки? Тому що в обленерго нам сказали, поки що плану дій з ними ви не узгоджували.
Ми не згодні, бо я ж не можу такі питання сам вирішити, розумієте? Зато нам треба керівництво там вирішувати. Так я думаю, що будуть кроки, бо якийсь виход мусимо робити з того. Ж не будемо людей тероризувати все время. Я хочу піти зараз на завод, що як вони там думають, бо це ж великі кошти, самі розумієте. Вони засновники фірми були. В ті часи борг набрав, при їхньому керівництву там.
Хоч починаючи з 2004 року мешканці розраховуються за спожиту електроенергію до копійочки, цього недостатньо, аби погасити попередню заборгованість.
Сьогодні в області діє 5 електростанцій, з них 3 збудовані до 50-х років, 2 змонтовані за останні 3 роки. У Рахівському і Тячівському районі вже завершено будівництво двох міні-ГЕС. До кінця весни буде здана в експлуатацію і третя на річці Шипот у селі Тур'я-Поляна. Електростанція потужністю 1 мегаватт забезпечуватиме енергією майже 1000 помешкань.
Процес генерації електроенергії буде проходити в екологічному режимі проточної системи. Тобто це означає, що не буде зміна рівня нашого водосховища невеличкого. Тобто скільки води приходить з водотоків, стільки буде використовуватись на нашій турбіні. Це означає, що наше обладнання може виробляти від 300 до 1000 кВт електроенергії, в залежності, скільки води буде поступати з зовнішніх водотоків.
Окрім власне будівництва міні-ГЕС, тут укріпили і берег річки, а ще облаштували відстійник для очистки води, яка буде попадати в трубопровідну систему. А у водозабірній камері проводитиметься збір пластикового сміття. Не забули і про міграцію риб. На закиди екологів тут відповідають, що проект був виконаний за консультаціями європейських фахівців із використанням сучасних технологій гідроізоляції. Так, до прикладу, будують міні-ГЕС і в Австрії.
Проектування будівництва проводилося з врахуванням екологічних наслідків, з врахуванням екологічних потреб цього краю. Висота і геометричні розміри нашої водозабірної споруди були розраховані відносно даного рельєфу.
Окрім додаткових робочих місць, селянам проведуть вуличне освітлення і відремонтують дорогу. Місцеві про те, що будівництво шкодить природі, вперше чують.
Ми коли мали ті громадські слухання, нам були представники з екології, і було роз'яснено, що там не буде на екологію впливати ніяк, не на рибу, бо це воно буде зберігати в річці далі. Бо який дебіт води на вході, такий буде дебіт води на виході.
Робляться берегоукріплення. Ну, є з мінімуму там, скажімо, там пару дерев все вирубало. Ну, але як зато ставлять опорні стінки, щоб і дорога розширилася, тому що дорога була вузенькою, метрів 2, 2,5.
Науковці ж переймаються тим, що із 550 запланованих нових міні-ГЕС 330 знаходяться на території Закарпаття.
330 міні-ГЕС – це катастрофа. Я відразу говорю, це просто катастрофа для Закарпаття, і тут нема навіть про що говорити.
У найближчі 2 роки заплановано запустити біля 8 гідроелектростанцій. Все з погодженням відповідних структур, запевняють обласні керманичі.
Якщо брати погодження, яке веде облдержадміністрація на розміщення тих або інших об'єктів, то відповідні структури – це і екологія, і екологічна інспекція, Держлісгоспи, рибна інспекція і облводгосп, які є основними ключовими фахівцями, які дають своє заключення.
Про те, що потрібен грамотний підхід до будівництва міні-ГЕС, погоджуються і самі будівельники. Навіть незважаючи на використання європейських технологій, за підрахунками спеціалістів у трьох областях – Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській – безпечно збудувати максимум 100 гідроелектростанцій.
Черговий рейтинг впливових закарпатців презентували в Ужгороді. Цього разу ініціатором ТОП-50 став головний редактор видання «Фест» Василь Ільницький. Уперше подібний рейтинг видавці презентували 15 років тому. Тоді його очолив Геннадій Москаль. Цього разу боротьбу за пальму першості вели Віктор Балога та Олександр Ледида. Перемогу таки здобув губернатор краю. Цим укладачі нікого не здивували. Визначали переможців депутати всіх політичних сил, керівники політичних партій та громадські активісти. Приємно вразило, що в рейтингу відзначено кількох медійників, чого, власне, не було у попередніх подібних списках.
Аналізуючи ті рейтинги, які проводили наші інші колеги, навіть ні в топ-50, ні в топ-100 не входив жоден представник закарпатських мас-медіа. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що закарпатські журналісти також дуже широкого спектру, від газет і до інтернет-видань, знову ж таки, від різних поглядів, настільки є усі залежними, неавторитетними, невпливовими, які би не могли ввійти до цього рейтингу.
Організатори відмітили шанобливе ставлення до представників влади і релігійних конфесій. Саме вони мають більше авторитету, аніж бізнесмени. Всього до голосування долучилося 140 респондентів. Їм запропонували близько восьми десятків кандидатур, з яких і було обрано 50. Вони сформували рейтинг найвпливовіших.
Це все суто суб'єктивні оцінки різних людей, на когось, кому любиться піп, кому попадя, от за цим принципом воно все ж таки і відбивається. Але оскільки десятки і десятки людей складали цей список, то в результаті якесь все-таки усереднене число і більш-менш близьке до об'єктивності воно вийшло. Дуже цікаві постаті, дуже цікаві різноманітні особи. І це справді десь обличчя сьогоднішнього Закарпаття, обличчя, ну, далеко не ідеальне, але таке, яке маємо, те і маємо.
Трійка лідерів даного списку виглядає наступним чином: Олександр Ледида, Віктор Балога та Владика Мілан. Закрила топ-50 журналістка Наталка Логойда, яка стала єдиною жінкою серед обранців.
Тетяна Турані очолює Закарпатське угорськомовне товариство вже півроку. За цей час провела декілька заходів за участі студентів та молодих дослідників. Наразі готує до друку збірник наукових статей членів товариства, котрі представляють різні спеціальності. Досі також організовували конкурс ерудиції, іноді спортивні змагання та місячник угорської молодої творчості «Перший».
Цей проект у нас, якщо перекласти на українську мову, називається «Натхнення». Ми хотіли це зробити для, ну, поширення мистецтва, тобто, щоб ми показали нашим студентам, угорцям, угорських молодих митців.
Там, ну, живопис, потім співаків, музикантів.
Розпочався творчий марафон із художньої виставки в музеї під замком. Автор – молодий учитель Берегівської угорської гімназії, учасник мистецького об'єднання «Арт Тиса» Золтан Гогола.
Малюю, скільки себе пам'ятаю. Надаю перевагам пейзажам і натюрмортам у акварельному чи пастельному виконанні. Зрідка вправляюсь у жанрі портрету. Тричі організовував персональні експозиції в Берегові. Щодо Ужгорода, до цього часу брав участь лише в колективній виставці.
Підіграли художникові берегівські музиканти, які саме формують гурт. У програмі цього тижня
ми будемо демонструвати угорський фільм, угорськомовний фільм, в якому і грає, ну, головну роль закарпатець, угорець Жолт Тріл. А також буде знову відкриття виставки. Тобто тут кожного тижня міняються митці. Вони виставляють свої твори. Потім на третьому тижні буде у нас літературний вечір, а, ну, завершальний етап наш це буде десь в середині квітня, я думаю, і тоді зробимо, ну, невеличкий концерт.
Окрім популяризації творчості угорської молоді, мета арт-марафону – пошук талантів. Якщо задумане вдасться, акція може вирости в щорічний фест.
Графічне мистецтво як відображення життя через призму авторського погляду художника відкриває нові форми вираження. На виставці художники презентували графічні роботи, виконані різними техніками, навіть за допомогою комп'ютерної графіки.
Наразі маємо шосту виставку «Графічне Закарпаття» і маємо дуже гарний результат, тому що зараз, ну, таким акцентом виставки, домінантою виставки є молоде покоління, вже виховане нами. Звичайно, в нас школа живопису є традиційна в Закарпатті, але графіка в нас ще з часів середньовіччя, книжкова, теж є традиційною, тому я думаю, що її відродження є дуже актуальним зараз. І молодь це показує, це демонструє сьогодні.
З кожним роком збільшується кількість художників, які представляють власні роботи. Організатори запевняють, що у виставці можуть взяти участь всі охочі, твори яких мають професійний рівень і відповідають графічним вимогам.
Пікассо сказав так, що графіка – це конструкція, на якому тримається живопис. Так? Це є база або скелет, на якому все наростає те тіло, яке називається живопис. Я сьогодні відчуваю, що графічні можливості набагато потужніші для того, щоб проявити якісь інтересні ідеї, якісь пошуки, якісь нові бачення, надбання.
Виставка діятиме до кінця березня, тож поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити та оцінити графічні роботи закарпатських митців.